Якщо у вас є родичі або друзі в Америці, скористайтеся новою послугою компанії AT&T. Наберіть номер 8 10 012 та попросіть з'єднати вас за рахунок абонента, до якого ви телефонуєте.
AT&T, чем могу помочь?
З'єднайте мене, будь ласка, з Чикаго за рахунок абонента, до якого я телефоную.
Назвіть його номер та прізвище.
Андрій Собко, 312 5.
Телефоністки отримують згоду абонента і одразу з'єднають вас. Просто наберіть 8 10 012. Все інше зробить AT&T.
Світ дуру, наш дуру для всіх, це мило знають люди по всій землі. Світ дуру, наш дуру для всіх, свіжість ранку дарує тобі мені.
Дуру робить світ чистішим.
Добрий вечір. Заміна кількох провідних міністрів та несподівана дружба між Києвом та Бухарестом стали головними подіями цього тижня. Крім того, якщо ви не забули, вчора прийшла весна. Сьогодні в програмі ви побачите. Нові міністри із знайомими обличчями, румунський поворот в українській історії, анафема як засіб боротьби у православній церкві. Про це та про інше в програмі «Післямова».
Дискусій щодо своєчасності заміни ключових економічних міністрів у розпалі бюджетного процесу не виникало.
Всю роботу на себе перейняв Віктор Пинзеник. І ні в якому разі там такого великого впливу не мали ні міністр фінансів, ні міністр економіки.
Валентина Королевського називали німим міністром. Навіть на прес-конференціях за патрона відповідали заступники. А міністра економіки Василя Гуреєва не тільки прем'єр звинувачував у відсутності аналітичного підходу. Президент же на з'їзді УСПП заявив, що економічного блоку в уряді взагалі немає.
Ми далі не можемо миритися з заторможеністю, гальмуванням в цих питаннях. Тому призначення Мітюкова, воно мотивоване перш за все необхідністю зробити нашу податкову бюджетну політику, реформу податково-бюджетну пріоритетним напрямком економічних реформ в 1997 році.
До речі, саме через перепризначення Василя Гуреєва на іншу міністерську посаду всі урядові зміни почали називати тільки косметичними. Але після них розмови про можливість відставки прем'єра Лазаренка вщухли.
Лазаренко таким чином, послаблюючи свої позиції, водночас доводить, що президент не буде його звільняти. Відставка Лазаренка сьогодні призведе до утворення стійкого і конкретного блоку у Верховній Раді Мороз, Лазаренко, Марчук.
Відставки стали одночасно відповіддю на закиди і лівих, і правих щодо відсутності реформ, своєрідною рокіровкою задля збереження урядової команди. Вважається, що в результаті їх зміцнилися позиції віце-прем'єра Пинзеника. Давні знайомі новопризначені говорять, що ідеологічно вони близькі. Новий міністр фінансів Ігор Мітюков, за оцінками колег, високопрофесійний фахівець. Останні 2 роки він провів між Брюсселем та Києвом, представляв український уряд у європейському співтоваристві. Ігор Мітюков завдяки своєму банківському походженню, можливо, зуміє поєднати здобутки фінансової стабілізації з підтримкою підприємств на мікрорівні. Принаймні на це сподіваються ті, хто порівнює фаховий рівень Мітюкова з підготовкою його попередників. Міністр економіки Юрій Єхануров донедавна очолював фонд державного майна. Саме він створив такий механізм приватизації, що навіть конкуруючі політичні або економічні кола за великим рахунком залишилися задоволеними розподілом державної власності. Щоправда, на думку члена депутатської фракції реформи Сергія Соболєва, компроміси Юрія Єханурова були часто на межі втрати позицій, а фахівці в результаті вбачають у приватизованих підприємствах спосіб крадіжки, а не механізм отримання прибутку. Однак очевидно, що професіоналізм Мітюкова та політична спритність Єханурова сьогодні потрібні урядові як ніколи. За допомогою цих людей українська влада і раніше демонструвала Заходу радикальні реформи, навіть коли вони зупинялися.
Всі добре знають в Україні Ігоря Мітюкова, і Мені здається, що ми спрацюємо з ним.
Тим часом все очевиднішим стає, що в строку бюджет не буде. На цьому тлі дехто з депутатів почав говорити про чергову парламентську ніч, цього разу бюджетну. Йдеться про те, що Леонід Кучма знову своєрідно стимулюватиме Верховну Раду своїми указами. Тривоги парламентським песимістам додав підписаний президентом наприкінці тижня указ. Він визначає фінансування державних структур на час відсутності бюджету.
Ручне управління ніколи до доброго не приводить. І серйозні проблеми, перекоси, ніхто не знає перспективи, не знає очікуваних надходжень, очікуване закріплення доходів. Дуже важко в такій ситуації керувати фінансами держави, і в тому числі на місцевому рівні.
Реакція президента буде відповідна, якщо буде затягуватися прийняття бюджету. Це абсолютно зрозуміло, це напруження і політичне, і соціальне.
Вже наприкінці тижня Верховна Рада в другому читанні ухвалила закон про ПДВ. В пакеті «Економічне зростання» три законопроекти залишилися незайманими взагалі та п'ять у різному стані узгодженості. Парламентарії обіцяють наступні 2 тижні присвятити винятково економічним законам. Однак, якщо на їх поступливість у податковій реформі уряд ще може розраховувати, то урізання соціальних програм викличе гарячі політичні суперечки. Нові міністри президентами обиралися, очевидно, з розрахунком на такі бої.
Цього тижня несподівано результативними були українсько-румунські переговори щодо підписання великого договору між двома країнами. Як і у випадку з Росією, мова йде насправді про територіальні проблеми. Румунія згадує історію, як їх називають всі румунські політики, споконвічні румунські землі – Бесарабію, Буковину та острів Зміїний. В цій країні навіть діти знають, де проходять кордони так званої Великої Румунії. Українські дипломати, які вже 3 роки ведуть переговори з цього питання, схоже, самі зневірилися у можливості зрушити цього воза з місця. І це при тому, що офіційний Бухарест ніколи не висловлював територіальних претензій до України. Насправді мова йшла лише про засудження пакту Молотова-Ріббентропа, що, втім, давало можливість румунам в майбутньому претендувати на ці землі. Тим більш разючими були зміни в настроях румунських політиків останнім часом. Після того, як до влади в Румунії прийшов новий президент Константінеску, який змінив на цій посаді посткомуністичного лідера Ілієску. І, схоже, магічна сила, яка має вплив у Східній Європі, НАТО і тут зіграла свою роль. Перед Бухарестом відкрилися хоч і примарні, але все ж таки більш-менш реальні шанси вступити в НАТО вже з першою хвилею країн-претендентів. Для цього їм потрібно врегулювати територіальні проблеми сьогодні з Україною. Напередодні 9-го раунду переговорів президент Румунії дав спеціальне інтерв'ю нашій програмі. Сьогодні в Румунії рівень середньої платні майже той самий, що й в Україні, але покупна спроможність місцевих жителів трохи вища. Втім, зараз румуни переживають непрості часи. І, звичайно, не можна порівняти з останнім періодом правління Чаушеску, пам'ятником якому залишилися величезні палаци поруч з недобудованими будинками в центрі столиці та тотальне зубожіння народу. Але уряд прем'єра Чорбя був змушений лібералізувати ціни, і курс румунського лея за тиждень впав майже в 3 рази – до 8 тисяч лей за долар.
Попередній уряд Румунії, хоч і зміг приватизувати більшість дрібних підприємств, до фінансової лібералізації та докорінної зміни структури економіки так і не дійшов. Тому схвалена кілька днів тому назад програма реформ сьогодні цікавить пересічних румун набагато більше, ніж так звані історичні землі Великої Румунії за Дністром. Еміл Константінеску, в минулому ректор Бухарестського університету, палкий оратор часів студентських революцій 89-90 років. Йому вдалося вирвати перемогу у листопаді минулого року і втримати свою країну, фактично одну з небагатьох на Балканах, від політичних та соціальних потрясінь. В колишньому палаці господаря Валахії, а в недавньому минулому місцевому палаці піонерів, який зараз не дозволяють знімати, сьогодні працює 58-річний новий президент Румунії.
Позавчора ви мали прес-конференцію з президентом Франції Жаком Шираком, де ви сказали про те, що Румунія може найближчим часом зробити історичне прощення. Що ви мали на увазі, коли казали цю фразу?
Noi nu putem să rămânem la infinit prizonierii istoriei.
Ми не можемо без кінця залишатися полоненими історії, хоча відомо, що протягом всієї своєї історії Буковина належала Румунії та Австрії.
Trebuie să o respectăm, dar în același timp avem obligația să construim istoria noastră.
Але в результаті визначених кордонів, безумовно внаслідок пакту Ріббентропа-Молотова, який був порушенням права, Буковина визнана після Другої світової війни як складова частина території України.
O istorie pentru prezent și pentru viitor. Nu ne putem cantona la infinit
І ми готові поважати ці кордони, це є визнання реалій і фактично основа, на якій має будуватися договір між Україною та Румунією.
în nostalgicul revenir al istoriei.
Але нині більш важливою є турбота про людей.
M-am referit în mod expres la problema Bucovinei, care în România este o problemă dureroasă.
І ми разом можемо побудувати такий регіон-модель, якою повинна стати майбутнє Європи. Модель, яка базується не тільки на договорах, які б обумовили повагу сучасних кордонів, але на чомусь більшому, на довірі та дружбі.
Este știut că de-a lungul întregii sale istorii, Bucovina a aparținut fie României, fie Austriei.
І політичні лідери, президенти, прем'єр-міністри повинні сьогодні брати відповідальність на себе. Але найбільш важливою відповідальністю політичних лідерів є зміна ментальності.
Dar aceasta este istoria.
Якщо ви кажете про цей ризик, який мають брати на себе лідери, нові лідери Європи, чи можете ви взяти на себе ризик і сказати, що Румунія не має жодних територіальних претензій до моєї країни?
Am să încep cu sfârșitul. Da, categoric da.
Так, категорично так. Це є питання, яке ми порушили перед румунським народом дуже чітко.
Aceasta este ideea pe care noi am abordat-o și pe care eu am exprimat-o în mod foarte clar în fața poporului român.
Я використовую всю владу, яку маю, на підтримку цієї ідеї.
Тобто ви вважаєте, що угода, про яку дуже довго говорили Україна і Румунія, може бути підписана найближчим часом?
Nu numai că
Я дію дуже рішучим чином у цьому напрямку. Ми домовились у Лісабоні з президентом Кучма, а згодом і у Давосі про те, що ми маємо взяти на себе цю відповідальність.
astăzi nu mai sunt judițiez de
І я вважаю, що договір між Румунією та Україною має стати першим кроком щодо створення зони стабільності, довіри та процвітання між обома країнами.
opinie și acționez foarte ferm. Am discutat la Lisabona cu președintele Kuchma
Подібно тому, як це відбулося у випадку з Угорщиною, підписання договору з Україною має стати фундаментом дуже амбіційного плану.
și bineînțeles că ne luăm această răspundere.
Я бачу можливість економічного співробітництва через створення вільних економічних зон, зокрема на Нижньому Дунаї за участю Румунії, України та Республіки Молдова.
Am avut o nouă discuție la Forul Economic Mondial de la Davos și părerea mea este că tratatul dintre România, Ungaria și Ucraina va trebui să fie privit ca un prim pas.
В Варшаві я обговорював з президентом паном Квашнєвським питання про тристороннє співробітництво між Польщею, Румунією та Україною. Я вважаю, що цей трикутник створить надзвичайно важливий центр у цьому регіоні Європи, і ми зможемо довести, що, проживаючи в злагоді, ми збудуємо те, що бажають собі люди – найкраще життя.
Ca un prim pas spre crearea unei zone de stabilitate, de încredere și de prosperitate.
Ви кажете про те, що угода фактично має бути підписана без територіальних претензій. Одне маленьке уточнення. Це стосується проблеми шельфу Чорноморського, Чорного моря, острова Зміїного і так далі.
Și aici trebuie să plecăm de la realitate.
Проблема острова Зміїний також була дуже складною. Він увійшов в адміністративне підпорядкування Радянському Союзу внаслідок зловживання. Острів не був згаданий у договорах, підписаних після Другої світової війни. Він був переданий за допомогою листа тодішнього румунського прем'єра, який не мав права цього робити, який діяв як раб підвладний Москві.
Printr-un abuz.
Ми повинні довести, що бажаємо доброго розуміння, і робимо це у даному випадку.
Printr-un abuz grosolan. Deci ea nu a fost prinsă în tratatele încheiate la cel de-al doilea război mondial.
Ми допускаємо, щоб острів Зміїний належав Україні і використовувався Україною. Проблема ж континентального шельфу не є політичною, це є проблема міжнародного торгівельного права.
Ea a fost cedată printr-o scrisoare a primului ministru, care de atunci, care n-avea niciun drept, care a acționat, sigur, ca un sclav supus al Moscovei în acea vreme.
Вона повинна бути вирішена або зусиллями наших експертів, або за участю міжнародних організацій.
Я бачу ваші кадри протягом кампанії передвиборчої. Ви дуже багато і красиво говорили з людьми і були на телебаченні з нашими колегами з ProTV. Після перемоги у вас була важка ніч роздумів?
A fost albă, dar nu din cauza mea.
На площі тоді святкувала перемогу молодь. Вони повірили нам, і це був небувалий емоційний підйом. А молодь найсильніше відчуває фальш, і я не можу їх обманути.
A fost albă pentru că tinerii din București au ieșit în stradă.
Я відчув, що я і політика, яку ми репрезентуємо сьогодні, потрібні державі, і ми не маємо права бути безвідповідальними.
Poate ați văzut imaginile din piețele centrale de pe marile străzi ale București.
Ви прийшли демократичним шляхом до влади. Чи знаєте ви, чи відчуваєте ви, як ви можете піти з цієї влади?
<laughs> Eu fac parte dintr-o
Я професійний вчений за фахом і прекрасно розумію ціну влади.
familie politică care a avut un destin asemănător.
І тут для того я, щоб допомогти своїй країні і користуючись повагою своїх колег-науковців задовго до того, як почав займатися політикою, я спокійно потім можу повернутися до наукової праці в університеті.
Suntem de altfel și prieteni, aș putea să spun. E vorba de Havel.
Тут розумієш, наскільки переплелися в цій країні європейські та азіатські культури, як багато важили для місцевих традицій правила, заведені румунськими господарями та буржуазією. Румуни навіть за часів Чаушеску намагалися наполягати на своїй специфічній позиції. Перебуваючи у стратегічно важливому місці європейського континенту, румуни через історичні та культурні причини завжди відчували себе частиною Європи, куди вони прагнуть повернутися будь-що. За моєю спиною тріумфальна арка, збудована на честь об'єднання так званої Великої Румунії. Переконувати пересічних румунів у тому, що території, які зараз належать Україні, не є власністю румунів, це навіть безперспективніше, ніж переконувати росіян в тому, що Севастополь не їхнє місто. Але сьогодні в Румунії весна, в тому числі і політична. І Київ має всі шанси скористатися з цього. Олександр Ткаченко, Вася Сікачинський, Бухарест, програма «Післямова».
І українські і румунські дипломати попереджали, що, незважаючи на оптимістичні прогнози, українсько-румунські переговори можуть цього разу закінчитися як провалом, так і історичними здобутками. Ми поверталися додому з Бухаресту разом на літаку з першим заступником міністра закордонних справ Румунії, керівником на українсько-румунських переговорах Чаушу, який повідомив нам, що переговори розпочнуться з тієї точки, на якій вони були зупинені в січні. Начебто він і не мав напередодні розмови з президентом Константинеску, який повідомив нам, що пояснив Чаушу, які тепер часи настали.
Дев'ятий раунд українсько-румунських переговорів з укладання двостороннього договору завершився нетрадиційно – успіхом. Раніше всі дискусії між дипломатами кінчалися тим, що сторони залишалися на попередніх позиціях, демонструючи своїм співгромадянам непохитність у відстоюванні національних інтересів. На цей раз делегації не витрачали час на демонстрації. Румуни зняли навіть традиційну вимогу засудити пакт Молотова-Ріббентропа. І текст договору вдалося узгодити настільки, що голова української делегації вважає, для його підписання вже не потрібний навіть додатковий раунд переговорів.
Переговори були важкими, але разом з тим плідними і конструктивними.
Українці справді вдало використали бажання Бухареста стати членом НАТО, до того ж увійти до Альянсу у першій групі претендентів. Аби довести, що вони відповідають усім вимогам НАТО, серед яких є й відсутність суперечок із сусідами, румуни змушені були йти на поступки, хоча й без особливого бажання. Вже під час переговорів міністр закордонних справ Румунії Адріан Северин заявив: «Ми не будемо вести переговори на колінах, аби лише мати готовий договір до саміту в Мадриді, на якому визначатиметься склад першої групи запрошених до НАТО». Українцям довелося шукати додаткових засобів впливу і також йти на певні поступки. За деякими даними, йшлося про компроміс у питанні розподілу континентального шельфу у Чорному морі. Однак саме в цьому питанні, схоже, сторони не дійшли спільної думки. І в Києві, і в Бухаресті сьогодні кажуть про успіх української дипломатії. Проте успіх цей ще потребує закріплення. А часу не так уже й багато. Сьогодні румуни поспішають. Прем'єр Віктор Чорбя стверджує, що договір може бути підписаний уже в квітні-травні. Лише в такому випадку Бухарест може розраховувати на місце в першій групі претендентів на вступ до НАТО. Однак у цих умовах Києву важливо не переграти. Будь-який необережний крок може привести до зупинки переговорного процесу. Якщо ж Румунії не вдасться домогтися запрошення до Альянсу, вона може просто втратити інтерес до укладання договору з Україною і взяти свої обіцянки назад. Це означає, що українцям сьогодні необхідно вчитися йти на поступки і шукати компроміси. Врешті-решт, дипломатія не знає іншого засобу будівництва справді партнерських відносин між сусідніми державами.
Є багато підстав говорити про те, що перелом у переговорах все ж таки стався, і вже в березні чи квітні у Києві президенти Румунії та України можуть підписати угоду, яка покінчить з багаторічними суперечками навколо кордонів між двома державами. Втім, може статися і так, що румуни вирішать, що досить з українців і демонстрації добрих відносин між двома країнами і без підписання угоди. Але так чи інакше, подружитися з румунами сьогодні в українців набагато більше шансів, ніж подружитися з росіянами. А поки що цими днями Москва, точніше Російська православна церква, зробила крок, який можна оцінити не інакше як крок відчаю. РПЦ відлучила від церкви монаха Філарета, в миру Михайла Денисенка, нинішнього предстоятеля Української православної церкви Київського патріархату. Навколо постаті владики було немало гучних скандалів. Його звинувачували у причетності до зв'язків з КДБ і про порушення целібату на шпальтах газет писали про його дітей. Говорять і про те, що саме фігура Філарета заважає об'єднанню різних гілок українського православ'я. Але так чи інакше він є. І церква УПЦ КП, здається, третя за кількістю парафій в Україні. Таке рішення російських церковників безумовно відсуне на задній план можливість об'єднання різних гілок українського православ'я, розповідає Володимир Скачко.
Список останніх відлучень від церкви за рішенням московських церковних соборів з одного боку можуть свідчити про політичні уподобання Руської православної церкви. Український націоналіст Іван Мазепа, непротивленець злу насильством Лев Толстой, російський правозахисник Гліб Якунін і екс-місцеблюститель Московського патріаршого престолу Філарет, який сьогодні очолює Українську православну церкву Київського патріархату. Проте, з другого боку, архієрейський собор РПЦ, виголошуючи 20 лютого анафему Філарету, наводить інші резони. Сьогодні УПЦ КП не визнана жодною православною помісною церквою світу і Вселенським патріархом у Константинополі. Тому в Москві Філарета вважають розкольником і відступником саме від РПЦ.
Його і засудила вся повнота тої церкви, до якої він належав і перед якою він і винен.
Саме на цій підставі керівники Української православної церкви під юрисдикцією Московського патріархату УПЦ МП вважають, що Москва не втручалася в справи іншої незалежної церкви, якої нема, і не втручалася у внутрішні справи України, де церква відділена від держави. Сам же патріарх Київський і всієї Руси України Філарет вважає причиною свого відлучення інше.
Зараз в Україні проходить процес утворення єдиної помісної православної церкви. А це значить, що все православ'я в Україні об'єднається і буде мати єдину помісну церкву, а значить відокремлену від Московського патріархату. І він втрачає таким чином таку велику церкву, як Українська.
При цьому канонічно невизнаний ієрарх вважає, що таке визнання ні йому, ні УПЦ КП терміново не зовсім і потрібно.
Нас не турбує Це визнання, тому що визнання в свій час прийде, як воно прийшло до російської церкви через 141 рік. Для нас найголовнішим є утворення єдиної церкви в Україні.
Керівники УПЦ МП теж відверто не виступають проти об'єднання, проте наполягають на канонічному шляху. Спершу відпускна від Московського патріархату, потім визнання інших помісних церков.
Тільки по одній простій причині, що любе розкольницьке угрупування в православ'ї – це не сторона в переговорах, висловлюючись парламентською термінологією. Це не сторона в переговорах. Церква не знає парламентського шляху голосування. Церква знає повернення додому.
І на внутріцерковні справи можна було б не зважати, якби до них звично не приєдналися політика і політики. Прихильники УПЦ МП в українському парламенті і суспільстві лівої та інтернаціоналістської орієнтації. На боці ж УПЦ КП та об'єднання українського православ'я націонал-демократи, державники. Вони вже навіть організували державний і всеукраїнський міжнародний громадський комітети з відзначення двотисячоліття Різдва Христового, до якого хочуть об'єднати українських православних в єдину помісну церкву. Очевидно й те, що таке об'єднання значно послабить вплив Московського патріархату на все світове православ'я. Незаперечне, правда, й інше.
Вноситься потужне збурююче джерело, яке робить об'єднання оцих церков, навіть діалог, ще більш проблематичним, ніж був він до цього часу.
А що об'єднання і злагода потрібні українському суспільству, то слід згадати, що Ісус Христос, Син Божий і людський, був аполітичний і безпартійний. Хоча, можливо, саме за це його і розп'яли.
В Кремлі тим часом розгортаються нові великі ігри при дворі. Цього разу навіть кажуть про можливість відставки самого прем'єра Чорномирдіна. Але це не заважає Москві думати і про новий референдум. Президент Єльцин збирається оголосити референдум про об'єднання Білорусі і Росії. З Києвом Москва збирається, якщо вірити прогнозам щодо щорічної доповіді Єльцина парламенту Росії, вести терплячий діалог. Цей діалог виглядає так. Російський уряд в суботу заявляє про те, що українським громадянам гроші, які вони залишили в Зовнішекономбанку СРСР, будуть повернуті лише тоді, коли парламент України ратифікує угоду про так званий нульовий варіант повернення активів та пасивів колишнього Союзу. Чи приймають закон Росії про стягнення прикордонного збору за право в'їзду та виїзду з території Росії. Єдине, що не зрозуміло, чому вони після цього ображаються, коли всі країни Чорного моря зголосилися взяти участь у військово-морських навчаннях під егідою НАТО влітку цього року. Далі в програмі ви побачите. Словаки теж хочуть в НАТО, але не можуть. Традиційно кримське з'ясування політичних стосунків до проблеми політичної цензури.
Вітаміни Плюс користуються неабияким попитом. Наталія для маленького Альки постійно купує вітаміни Плюс Юніор.
Цієї зими ми жодного разу не хворіли.
Вітаміни Плюс купуйте в аптеках міста.
Відкрийте для себе світ досконалої техніки, світ чітких ліній і м'яких фарб. Дістаньте насолоду від живого зображення, яке зливається з